У Києві скандал через платіжки водоканалу. Містяни кажуть, комунальники приписують їм зайві кубометри. Щоб з'ясувати, звідки такі цифри, люди займають черги з самого ранку. Олексій Фалін розібрався, що відбувається і хто винен у цих розбіжностях.
Самі вписали, ось, дивіться, кубатуру, розчот і ввели суму.
Ірина Васильівна цілий день намагається розібратися, звідки в її платіжках з'явилися зайві кубометри. Каже, така плутанина через працівників водоканалу. Вони примушують людей переукладати угоду про обслуговування.
Дуже возмущена. При наявності лічильника мені прийшов від фонаря счет і ще й борг. сто дев'яносто гривень, вибачте, неізвісно за що. Взяла вихідний спеціально, щоб оформити якось платіжки.
Василь згадує, два місяці тому їхнє товариство співвласників уклало угоду з водоканалом. Але щоразу в платіжках з'являлися вдвічі більші суми.
Натомість платіжні документи, які приходять від водоканала, значить, нарахування беруться, вибачте, від фонаря. На наш погляд, це, це платіжна диверсія, це, це просто провокація.
У Київводоканалі пояснити, звідки беруться зайві кубометри у платіжках, не можуть. Кажуть, щоб показники в рахунках були правильними, люди мають щомісяця повідомляти їх телефоном або внести дані через спеціальний сайт. А якщо виникають розбіжності, радять викликати контролера.
Ви подаєте показники до кінця поточного місяця, і тоді ви гарантовано в квитанції отримуєте уже ті показники, нарахування на ті показники, які ви фактично спожили, ту, той об'єм. Якщо ж ми будемо говорити з вами про квитанцію, то в квитанції ви вказуєте вже той період, який, на жаль, <laughs> вже пройшов.
Утім, кияни обурюються, вони просто не можуть додзвонитися до водоканалу, а сайт не завантажується, тож люди годинами змушені стояти в чергах. Олексій Фалін, Дмитро Данченко, События дня, канал "Україна".